Добрий день, мої маленькі! Ось і січень за вікном, другий місяць це зими. Сніг, розваги для дітвори. Він несе у всі двори.
Добрий день, усім привіт! Ось і я, старий знайомий, Мурчик кіт. До вас в гості завітав і віршик вам приготував.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторимо віршик іще раз. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. 17 січня Всесвітній день снігу або Міжнародний день зимових видів спорту.
Малята, а якими видами спорту можна займатися взимку?
Зимові види спорту. Біатлон, ковзанярський спорт, бобслей, фігурне катання, хокей, сноуборд, лижні перегони, санний спорт, скелетон, стрибки з трампліна, кьорлінг. Та яка зима без веселих зимових розваг? Гра у сніжки, ліплення снігової баби, будування крижаних фортець, досліди із снігом та фарбами.
І, звичайно, виготовлення годівничок і годування пташок.
Тож, дітки, як ви зрозуміли, сніг – це ознака справжньої зими. Сніг іскриться і блищить, на сонечку мерехтить. А чому так відбувається? Зараз ви дізнаєтесь. А ви помічали, взимку у сонячний день так приємно гуляти на вулиці, а сніжок засліплює нам очки, і відразу виникає бажання їх заплющити або одягнути сонячні окуляри. Хто ж не любить сніг? А що таке сніг, діти? Сніг утворюється при замерзанні дощових крапель. Сніг – це маленькі сніжинки, кристалики вологи. Кожна сніжинка схожа на тонку крижинку. Кожна така крижинка лежить під різним кутом і відблискує на сонечку. Уявіть, що сніг – це тисячі маленьких люстерок, які лежать на землі у різному порядку і напрямку. І кожне люстерко сніжинка відбиває сонечко, звичайно, у різних напрямках. Тому нашим оченятам здається, що сніг іскриться та блищить.
А якщо снігу зараз нема, то, маленькі мої, не біда. Дивина чекає вас. Сніг, сніжок, прийди до нас.
Там, де поле, там, де луг, ходить завірюха, сипле сніг із рукавів і морозить вуха. Ой, сніг, сніжок, біленький лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Щоки полум'ям горять та біжать малята, щоб вести із гірки сніг на своїх санчатах. Ой, сніг, сніжок, біленький лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Ти Вітричку, зупинись, йди із нами гратись. На санчатах цілий день будемо кататись. Ой, сніг, сніжок.
До побачення! До нових зустрічей!
До побачення, бувайте!